Вітаю вас, шановні, на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про найцікавіші політичні події будемо говорити прямо зараз. З Володимиром Фесенко, він вже з нами на зв'язку. Моє вітання, пане Володимире.
Вітаю вас.
Давно вас не бачили, дуже раді вас бачити. Слухайте, питання такі, от якраз вас і не вистачало, щоб розібратися. Ну, давайте почнемо з цікавого. Відбулася подія, там, ну, її, слухайте, ну, про неї багато хто казав, і всі її чекали. Там, ото подзвони, подзвони, подзвонив. Подзвонив. Давайте так. Ну, я вам так скажу, дійсно, так чи інакше, от серед моїх друзів вчора і на вулиці, ой, що там, Сі Цзіньпін подзвонив, а що ж він казав, а ті, а що ж нам не кажуть, що, про що була розмова, там, ну, дійсно, ну, цікаво, про щось говори, говори голова нашої країни, ну, з іншим дядя, дядькою впливовим. Давайте почнемо з, з, такої, з такої історії. Чому саме зараз відбулася ця розмова? Слухайте, ось саме в цей час.
Ну, насправді нема е, якоїсь конкретної прив'язки к конкретній даті, чому саме зараз. Е, це не має значення.
Mm.
Сьогодні, завтра, післязавтра е, узгодили цю дату, він подзвонив. Е, логіка є в іншому. Він позвонив Зеленському через певний час після того, як про це е, попрохав е, е, пана Сі, товариша Сі, президент Франції Макрон. Це відповідь на прохання Макрона.
Ага.
Да, от, от тут є логічний зв'язок. І не менш важливий, ніж факт розмови між председателем Сі і президентом України Володимиром Зеленським, те, що Китай призначив свого спецпредставника, ну, як вони кажуть в своїй риториці, по врегулюванню, по комунікації щодо врегулювання української кризи.
Так.
Вони не, не говорять взагалі про війну.
Угу. Угу.
Жодного слова засудження Росії з боку Китаю за весь рік війни.
Угу.
Але, тим не менш, Китай включається в активну переговорну гру. Я б сказав, Китай починає активну переговорну гру разом з Макроном. От саме в такій комбінації треба розглядати.
Угу.
Але щодо змісту розмови, ну, всі, хто знайомий з політикою, стежить за нею, вони знають, що про зміст таких переговорів завжди повідомляють в прес-релізах, кожна сторона акцентує увагу.
Угу.
Коротко повідомляють, ніхто не розповідає повністю. Коротко повідомляють з акцентом на, на конкретні, скажімо так, тези, які відповідають інтересам відповідної сторони. Не оприлюднюють записи розмов, як правило.
Угу.
У нас була, я нагадаю, скандальна історія, коли оприлюднили запис розмов з Трампом у Зеленського. Ну і це викликало негатив.
Ага.
Да. Ну, то, що це зробили при Трампі, і це викликало дуже негативну реакцію. Зазвичай за дипломатичними канонами це не роблять.
Ага.
Так що тут якраз нема ніякої сенсації, але обидві сторони, в принципі, підтвердили. В чому була суть розмови? Кожна сторона сформулювала свою позицію.
Ось.
Сі Цзіньпін розповів про свою позицію щодо війни між Росією і Україною. Ну, я думаю, пояснив там деякі пункти свого плану, своєї позиції. Ну, а Зеленський про формулу миру. Там є певні декілька пунктів, вони майже співпадають, але є принципові розбіжності. І тому, я думаю, це лише початок, початок діалогу. Відразу скажу, в чому я бачу інтерес нашої сторони. Чому ми погоджуємось на цей діалог? Я переконаний, в Офісі президента України, ну, як і в експертному середовищі, ну, за деякими виключеннями, немає особливих ілюзій щодо Китаю, що Китай зможе допомогти встановити справедливий мир.
Угу.
Ну, думати, от як Макрон хотів, що от Сі Цзіньпін зателефонує Путіну і прикаже йому, чи переконає Путіна, що треба вивести війська з України, ну це наївно, цього не буде.
Ну.
І в Китаї вже сказали, вони не будуть телефонувати Путіну і тиснути на нього. І, відповідно, не буде і якихось, скажімо так, рухів на те, щоб зіграти на користь України проти Росії.
Угу.
В чому проблема? Китай сприймає от цю криваву війну в контексті свого протистояння з Сполученими Штатами.
Угу.
Ми для Китаю союзник США. Ну так воно і є. Просто, скоріше, США для нас союзник, який допомагає, а не навпаки.
Союзник, так.
Да, але Китай сприймає все в контексті протистояння з е, Сполученими Штатами, тому він не буде грати на нашому боці. Але для нас важливо, щоб Китай не пішов на, про, на прямий воєнний союз з Росією. Тому краще хай Китай виконує роль такого мирного посередника, це нормально, да, і е, це нас влаштовує. Це діалог з Китаєм, це також важливо, з торгово-економічних е, е, завдань для України. Але ніяких великих ілюзій немає. Ну і також зазначу, що оскільки Китай активно включився в переговорну гру, то думаю, що наступні кроки за американцями. Американці просто так не будуть віддавати ініціативу китайцям.
Ага. А ми ще поговоримо про це. А от дивіться, я у вас запитав, чому саме зараз? Я от, от серед всіх купи людей, які от вчора про це говорили, от саме зараз він подзвонив, тому що, дивіться, я, я також думав, що це буде після контрнаступу, цей дзвінок відбудеться. Ну, розумієте, ну, якась змістовна більш бесіда. Але ні, це сталося до, і Це він буде його, Зеленського, вмовляти, що про припинення вогню. Ну, я так бачу, в російській стрічці також ця історія там якось починає вже проштовхуватися про припинення вогню і таку іншу історію. Тобто це не про це була розмова, як ви думаєте? Або дивіться, знаєте що, а знаєте що ще, почекайте, а, це, ну, це така жарт, жарти, те, що Сі, Сі, Сі Цзіньпін прохав не бомбардувати Москву на дев'яте на дев'яте травня, страхував.
Жо- Та ні, ну, ну, ну це, я розумію, це таки, да, шаржований тролінг.
Ну, це така, да. Жарти, ну, це, так. Mm.
Ну, <laughs> ну, це, знаєте, треба обговорювати в кварталі дев'яносто п'ять.
Я сам згоден, згоден.
Такі жарти, да. Але щодо закликів до припинення вогню, ну, Китай виступає з такими закликами, так він і раніше виступав.
Угу.
Тут нічого нового немає.
Нічого нового.
Да. Да, це сутність їх позиції, да, треба припинити вогонь і так далі. Але ну, коли я чую, що от Сі Цзіньпін подзвонив, щоб, скажімо так, застерегти Київ від контрнаступу, ну це теж конспірологія.
Угу. Угу.
Ну, Китай не хвилює контрнаступ України. Да, Китай хвилює, наприклад, да, ризики використання ядерної зброї.
Я, я згоден.
Ну, от це да, це підтверджується. І в Китаї, коли інформували про цю розмову, спеціально акцентували увагу на цій темі. Це позиція Китаю. Але тут же нюанс. Е, у нас немає ядерної зброї.
Ага.
Ядерна зброя у Москви. Якщо Китай не хоче використовувати, е, якщо Китай не хоче, щоб в війні, яка зараз іде, використовувалася ядерна зброя, треба Путіну телефонувати і казати йому, що ти не маєш використовувати ядерну зброю.
Так.
А нас лякати, слухайте, ну, нас лякають вже, ну і до Великої війни лякали, і зараз лякають, але у нас немає іншого виходу, як боротися з російською навалою. Тому всі ці балачки, вони не мають жодного сенсу.
Згоден з вами. Угу.
Для, а сама тема контрнаступу для Пекіна, вона не має е, принципового і великого значення.
Угу.
Це для нас важливо, Москва на це реагує, на Заході на це звертають увагу. Китай про це не говорить. Китай, він вище цього, він е, поза цим.
Угу.
От Китай, да, він планує разом з Францією активізувати, скоріше за все, це вже влітку розпочнеться, от більш-менш активно. Е, це така от гра на початок переговорів. Вони, безумовно, будуть дивитися, яка військова ситуація, буде зондаж, наскільки готові і в Києві, і в Москві до переговорів. Але реально, я, от моя оцінка, я не очікую в цьому сенсі якихось швидких, тим більше негайних результатів.
Угу.
Поки не завершаться активні бойові дії, поки не буде зрозумілим, як далі буде розвиватися воєнна ситуація, очікувати, що там вже відразу почнуться переговори, ні, підстав для цього немає.
Угу.
Поки що немає реальної готовності к переговорам з обох боків.
Так, наступне питання тут взагалі таки ваша компетенція допоможе розібратися. Оце як, якраз те, про що ви спочатку говорили, про призначення посла. Ну, я так розумію, що пан, пан, пан не посол.
Ні, не посол, вибачте, йдеться не про посла, спецпредставник. Це колишній посол Китаю в Російській Федерації.
З обох боків? З обох боків?
Да, це буде, ні, я поясню, в чому функція. Оце важливий момент. Його функція буде човникова. Ну, є таке поняття на дипломатії, човникова дипломатія.
Угу.
Коли є дипломат, який їздить між столицями ворогуючих держав, і він намагається знайти компромісний варіант, як завершити війну.
Mm.
От саме цим буде займатися цей спецпредставник. Те, що він колишній посол, причому довго працював близько десяти років в Москві, це означає, що він добре знає Москву, російських керівників. Ну, у нас багато хто підозрює, що він буде грати на боці Росії. Ну, якщо він буде грати на боці Росії, ніяких результатів не буде.
Угу.
Ну, тут все очевидно. Да, але важливо, щоб він мав доступ.
Угу.
Ну, якщо не до Путіна, то там до Герасимова, Шойгу, Патрушева і так далі. Я думаю, такий доступ буде.
Угу.
Да, так що от це човникова дипломатія, яка починається, це не посол, а це от дійсно спецпредставник.
Це я зрозумів, це з боку Китаю. От, ну, я це, а ми, ми призначили посла, я так зрозумів, в, Ки-, в Китаї, чи ні?
Китай, да. Да, да, призначили, да.
Це постійно, постійного.
А, ну, і, ну, як постійно. Не буває постійних послів, вони призначаються. Ну, от західні посли, наприклад, вони працюють три-чотири роки, потім ротація. От я згадав про китайського посла, колишнього посла в Російській Федерації, він працював десять років, ну це дуже багато. Це порушення таких традиційних міжнародних канонів. Хоча при, приклади є, там от колишній посол Білорусі в Україні працював дуже довго, був дуаєном, там, ну, таким старшим за віком, послом в дипломатичному корпусі в Києві.
Mm. Mm.
Як правило, от в пострадянських державах, в Китаї таке буває, але це не часто. Да, да, посла призначили, ну, тому що давно треба було призначити.
Mm, так.
Я думаю, спеціально приурочили призначення нашого посла якраз до розмови з Сі Цзіньпіном. Це теж жест з нашого боку, що ми будемо приділяти набагато більше уваги відносинам з Китаєм. Але що треба розуміти? Новий посол, він, ну, юрист за освітою, але він останні роки, відомий бізнесмен, працював на посадах скоріше господарчих.
Угу.
Був міністром по стратегічних галузях промисловості, був гендиректором аеропорту Борисполь. Я думаю, що його функція буде не переговори.
Мгм. Мгм.
Функція буде відновлювати, налагоджувати, розвивати торгівельно-економічні відносини з Китаєм. Наш бізнес працює з Китаєм. Зараз із-за війни купа проблем, логістичних в першу чергу проблем. Да, тому от, е, треба відновлювати ці зв'язки. Да, але переговори будуть йти на інших щаблях.
Зрозумів.
Да, це от переговори на рівні керівників держави, Міністерства зовнішніх справ і тих дипломатів, які будуть займатися переговорами, от як спецпредставник з боку Китаю. Я думаю, що і у нас теж буде якась уповноважена особа, яка буде контактувати з китайцями.
Мгм, зрозумів. Так, від Китаю давайте до Сполучених Штатів. Мені цікава ваша думка щодо там яка, слухайте, двопартійна резолюція надійшла. Це важлива си- ситуація? От те, що я прочитав, слухайте, ну воно ну, виглядає добре, якщо б отак з самого початку взагалі б ні- ніхто не хвилювався б. Мені подобалась цікава ваша думка щодо цієї резолюції.
Ну, давайте дві обставини, дві події в США, які важливі для нас на поточному тижні.
Угу.
Ну, по-перше, Джо Байден заявив, що він буде балотуватися на другий президентський термін.
Так.
Це важливо з точки зору, скажімо так, ну, як мінімум до завершення нинішнього терміну повноважень, що е, він залишається, він не йде, а значить, скажімо так, буде стабільною політика Білого дому по відношенню до нас. Якщо б він, наприклад, сказав, що він не піде на президентські вибори, о, це почалась колотнеча і в демократичній партії, і ну, явно це послабило б позиції самого Байдена, Білого дому, створило б нестабільність певну, всі б чекали, а хто замість Байдена?
Угу. Так.
Да. А зараз ні, ну все стабільно, все зрозуміло. Да, вік поважний, він найстарший президент в історії США, і це, можливо, не дуже добре буде впливати на його шанси на президентських виборах, хоча і не буде, я б сказав, таким критичним моментом, але тим не менш. Да. Але оце така, я думаю, достатньо позитивна новина.
Угу.
А щодо резолюції, теж позитивна новина. Це проєкт резолюції, але двохпартійна резолюція. Ви правильно на цьому акцентували увагу.
Угу.
Для нас важлива підтримка, збереження і розвиток двопартійної підтримки України з боку Конгресу США, щоб і демократи, і республіканці нас підтримували надалі. Ця підтримка була і раніше, але зараз, ну, ну, враховуючи різні обставини, от, там різні чітки, чутки і оцінки щодо нашого контрнаступу. В США там теж іде дискусія, є песимістичні оцінки, да, є і заклики більше нам допомагати.
Так, так, відчувається.
Да. І от якраз з точки зору логіки посилення допомоги, оця двохпартійна резолюція, вона дійсно має велике значення. Це буде, я б сказав, такий сигнал з боку Конгресу до, до Білого дому, що е, хлопці, треба активізуватися. Але будемо реалістами. Ну, в республіканській партії є різні настрої. Ну, от один з потенційних кандидатів е, на президентські вибори в США, нинішній губернатор Флориди, штату Флорида, Десантіс, він от в черговий раз сказав, що от потрібно виходити на припинення вогню.
Угу.
Тобто не тільки в Китаї кажуть про це, але
О. Ну, я ж про це так от і кажу.
да, да, домінує Трамп. Трамп, він сьогодні може сказати одне, завтра інше. А, а якщо там, от як було, коли стане президентом, буде робити третє.
Угу.
Ніколи не знаєш, чого очікувати від Трампа. Але для нас головна проблема на майбутнє – це протистояння. Розкол всередині американського суспільства, протистояння там за і проти Трампа.
Угу.
От в чому е, вага висування Байдена? От при всьому, при тому, що дійсно дуже поважний вік, е, альтернативу демократів немає, але його розглядають як альтернативу Трампу.
Трампу, так.
Краще хай буде Байден, ніж Трамп. От це логіка багатьох американців. А є противники, які вважають, ні, тільки Трамп, а всі інші це вороги і так далі. Оце проблема для нас, от ці внутрішні е, протиріччя, розколи. Але все ж таки, я думаю, от знов таки, ця двохпартійна позиція, от її треба підтримувати, розвивати. Наприклад, щодо Десантіса, я думаю, що варто його запросити до Києва. Ну, ще до президентських виборів.
О.
Хай приїде, подивиться на, на нашу країну, побуває е, в Бучі, е, можливо, і в інших містах України.
Угу.
Е, і це впливає на політиків, як ми бачимо.
Так.
От нещодавно був у нас е, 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 колишній секретар, держсекретар США при Трампі якраз, е, е, Помпео, Майкл Помпео.
Угу. Угу, угу.
От він теж заявляв про підтримку України. Тому от треба працювати активно з республіканцями. Я думаю, що це теж буде посилювати позиції України в середовищі республіканської партії.
Угу. Я тут я з вами повністю згоден. Ну, важко, коли ти приїхав, побачив жахи і такий, ну що, ну жах, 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 потрібно підтримувати. Ну що ти повертаєшся в Сполучені Штати і починаєш робити інакше, на тебе вже дивляться як на, на дурачка.
Ні, ні, тут навіть не те, що як на тебе будуть дивитися.
Да.
Тут важливо, як сама людина сприймає. От емоція важлива.
Mm.
Да, від спілкування з нашими людьми, як людина сприймає країну. От розуміння того, що українці Для нас, скажімо так, просто піти на припинення вогню, ну просто, от, знаєте, от зараз, наприклад, піти, ми маємо зробити хоча б спробу звільнити ще частину наших окупованих територій.
Угу.
А мета стратегічна – звільнити всі окуповані території. А просто припиняти вогонь, ну це буде виглядати, ну, майже як капітуляція перед ворогом. Ну, для нас це неприйнятно. От такі настрої треба відчувати. Це ж з газети телебачення ти не візьмеш. Оце треба в спілкуванні відчути, подивитися на саму країну, проникнутися емоцією, симпатії і емпатії до України.
Так. Угу.
От, от в цьому сенс. І я просто, ну, всі ми бачимо купу прикладів таких, коли, наприклад, там Шольц приїхав до нас, і позиція стала більш проукраїнською.
Угу.
Я вже не кажу про там колишнього, про нинішнього президента Німеччини, колишнього міністра закордонних справ Штайнмаєра, який саме після відвідування України кардинально поміняв свою позицію.
Угу. Штайнмаєра, так.
Ну, еволюція почалася ще після двадцять четвертого лютого, а тут помінялася кардинально. Так що і тут, ну, наші працюють над цим. Я бачу, що от дуже активно працює наш посол в США, пані Маркарова, і інші люди, представники і політиків, і громадськості.
Угу.
Так що я думаю, що якраз українська дипломатія на американському напрямі доволі активна.
Угу. Зрозумів. На саме останок трохи часу у нас є, але не можемо також про це не поговорити. Слухайте, ну нова оця історія, бесіда двох багатіїв, олігархів в, в мережу пішла. Що цікаво, от мені, от я так послухав на цю історію, а ви спростуйте або, або під, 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 підтвердіть цю от мої думки. Слухайте, я от їх послухав. Одна, один багатій іншого на протязі всього часу вмовляв, поздоровляв з тим, що в нього є ще цілий рік для того, щоб зробити громадянство в іншій країні. Слухайте, мені, і мені цікаво, от така думка. Слухайте, навіть ті, у кого є ресурси, гроші, так більше не вірять ані в повалення режиму, ані в можливість змінити ситуацію в найближчій перспективі. Вони там кажуть, ну, може, років через п'ятнадцять, там отак вони собі кажуть. Все, тобто вони махнули на, на, рукою на цю країну. Я так, чи це не так вже?
Ні, ну що значить, вони не махнули рукою, але, ну така, да, трохи фаталізм там є.
Mm.
Але вони е, навчені цьому фаталізму російським життям. Як Росія розвивається, да.
Ага.
Так що вони діють за обставинами. Ну, чекати від них революційних кроків не варто.
Ні, ні.
Да, ну, щодо самої розмови і взагалі, от хто так розмовляє? Ну, це вже друга така резонансна телефонна розмова, про яку зараз е, е, дізнається громадськість, ну, і в Росії, і у нас.
Угу.
Е, я так жартома кажу, це новий медійний жанр в Росії.
Так.
Зливи телефонних розмов, які потім всі обговорюються.
Так, да.
Друга важлива обставина – це настрої. Настрої. Це настрої російських бізнес-еліт, тому що розмови людей з бізнесу. До речі, оця розмова, от щоб контекст був зрозумілий, ви чекаєте від них там якихось революційних дій? Ні, тут треба розуміти, хто це.
Ну, по-перше, це не найбільш багаті росіяни. Я б сказав, я їх називаю таких людей прості російські мільярдери.
Угу. А.
Тому що є найбагатші, ну, там, на кшталт Абрамовича, там Ковальчуки, брати Ротенберги, ну, ті, хто близькі до Путіна.
Ага.
Да, але такі от давні російські олігархи, там Потанін, Абрамович, Дерипаска і так далі. А ці, цих менш знають.
Мілкі. Ага.
Да, ну, такі, але мільярдери, мільярдери, але такого другого, третього рівня.
Мільярдери, слухайте.
Проте один з них – це людина, наближена до Сєчина. І я так розумію, він заробляв е, свій мільярд, е, заробляв на близькості до російської влади, на близькості до Сєчина.
Угу.
А Сєчин – це один з, ну, скажімо, колишній помічник Путіна, е, і ну, там далі Роснефть очолив, е, ну, входив, зараз кажуть, що ні, але входив до найближчого оточення Путіна.
Угу.
А, так що це показово. Інший, ну, близькі, скажімо так, теж до, ну, відносно близькі до російської влади, але таке, скоріше, напівопозиційні погляди людина мала.
Угу.
Але сама розмова про те, що інвестувати треба в інші країни, ну, там про Індонезію йдеться, а в Росії, ну, нема сенсу.
Угу.
От песимізм відносно самої Росії. Більше того, не просто песимізм, у них жахливе відчуття.
Угу.
Оце вже друга розмова, коли люди, у них жахливе відчуття щодо майбутнього Росії. Не просто, що там все буде гірше. Так, заступ...
Ні-ні-ні. Різати на вулицях. Різати на вулицях вони чекають.
Да. А вот саме так, да, да, вони бояться е, війни всіх проти всіх.
Різанину. <laughs>
Да, от у них такі відчуття.
Угу.
А для них комфорт і безпека – це завжди дуже важливо. Так що це показово. Ну, я тут згадав е, відомого літературного персонажа е, е, з творів Михайла Булгакова, е, професор Преображенський, який казав, да, «Собачье серце», який казав, «Разруха починається в головах».
Ага. В головах, так.
От ми бачимо, розруха в головах російських бізнес-еліт вже починається. Вони не бачать не те, що там світлого майбутнього для Росії.
Угу. Ось, і я про це.
Вони, вони бачать жахи для Росії.
Угу.
От, от це важливо. І що важливо також, оприлюднення вже другої такої розмови. Навіть якщо це Еф Ес Бе зробило, тому що там хтось каже конкуренти, хтось каже, що Еф Ес Бе.
Угу.
Але саме оприлюднення, воно буде посилювати такий ефект. І, до речі, навіть прокремлівські телеграм-канали підтверджують, що це реальні настрої в російських бізнес-еліт.
Так.
Да. Так що, да, вони не готові до революції, до бунту, але настрої будуть поширюватись.
Зрозуміло.
І знаєте, як в Росії буває, може ця країна загнівати роками, ну як Радянський Союз в останні два десятиліття свого існування, а може все швидко помінятися, як в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році.
Роками.
Може. Може, ну знаєте, як то кажуть інші, не самий найкращий варіант відбувся у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, не самий найкращий, але така справа. Дякую вам, пане Володимире, що допомогли нам розібратися. Ну, слухайте, дійсно в складних питаннях, і до наступної зустрічі.
Дякую, до побачення.
Побачення нашим телеглядачам. Нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.